Друзі, в силу того, що війна триває, і в силу того, що яке би життя було нескладне, ми є спільнота. І що важливо для спільноти – бути разом. І які б у нас не були ситуації, які б у нас би не були проблеми, ми маємо їх вирішувати разом. І найлегше ми будемо вирішувати разом, коли будемо бачити одне одного очі в очі, а не в Zoom.
Разом і батька бити легше. Якщо ми будемо разом, будемо відчувати плече один одного. Я думаю, що ті, що бояться, будуть боятися менше, а ті, що мають відвагу йти вперед, будуть мати ще більше відваги. Так що приходьте, будемо разом.
Заходьте, ми дуже раді будемо вас, давно вас не бачили.
Класно бути в спільноті, класно, коли ти щодень бачиш, як працюють колеги твої.
Повертаємося на кампус, смачно обідаємо в товаристві всієї спільноти.
Люди, вертайтеся, вас бракує.
Та, ну і ніщо не замінить живого спілкування, тому бути тут, тут і зараз, тут і разом дуже важливо, тому ми будемо в вересні на кампусі, а ви?
Життя потребує змін, і зміни потрібно приймати. І одна з тих змін, яку ми маємо прийняти, це навчитися жити під час війни. Ми маємо перемогти нашого одвічного ворога, добре вчитися і добре працювати.